У нас сьогодні прибувають машинки зі штатів. Ford Escape, це у нас 22 рік. Мінімальні пошкодження в передній частині. Виглядають вони ось зовсім ось так. Зараз обійдемо з іншої сторони. Ford Escape, значить, 23 рік, навіть 24-й. Невеликі пошкодження в правій задній частині, але все стандартно, як я вам розповідаю. Підсилювач, лонжерон бере на себе удар, це все заминає, кришка нова, це все треба витягувати, робити. Мінімальні, не мінімальні пошкодження, але не просто там бампер і фару пофарбував і поїхав. Є робота, яку треба виконати. Ось так виглядає, звісно, з 23-го року він просто приголомшливий, особливо ось ця підсвітка, що тут в центральній частині в нього. А в цього, здається, немає. Тут просто хромик. Я вам показував на відео, як вони просто класно виглядають. Суперові машини. Форди, до речі, зараз найбільше замовляють, і джипів Cherokee стало менше компасів. Mazda CX-5, також дуже популярна машина. Сьогодні вам робили на неї відеоогляд, скоро на Ютубі вийде. У нас готова в комплектації Signature і також невеличкі просто пошкодження. В цілому, коли вибираємо авто на аукціоні для клієнтів, намагаємося взяти такі автомобілі, які будуть мати поменше пошкоджень, поменше пробігу і щоб він був посвіжіше по рокам. Таке можна робити, все це відповідно буде відбиватися і на ціні, адже чим менше пошкоджень на автомобілю, тим він дорожче буде коштувати і на аукціоні, дорожче приїжджати. На прикладі якось цього Ford Escape, бачите, ось, ну, просто мінімально. Але як би там не було, під цим навішаним бампером ми зараз до кінця не розуміємо, що у нас тут зруйновано. Тому завжди вас попереджаю, що класно, звісно, коли бампер на машині висить, вона симпатичніше виглядає, але там будуть, скоріш всього, пошкодження, які ми візуально не бачимо, їх потрібно буде ремонтувати. І на якусь тисячу-дві доларів це дуже малий бюджет для ремонту авто із США.